Ви знаєте, останнім часом питання розбійних нападів і застосування зброї та інших засобів, ножи, пістолети, гранати має місце. І в цьому напрямку важлива приділяється робота, багато роботи проводиться. Тільки останній випадок по Дарницькому району злочинець, погрожуючи пістолетом і гранатою, зайшов до банківської установи, забрав велику суму грошей, це і в гривнях, і євро, і долари, і скрився. Була викликана поліція, слідчо-оперативні групи, спрацювали ефективно. Десь протягом півгодини, отримавши прикмети злочинця, дані про нього, в який бік він пішов, ми затримали його. При ньому були знайдені вилучені кошти, в нього вилучено гранату, вилучено пістолет. Громадянином-злочинцем оказався мешканець із Херсонської області, 33-річний, раніше судимий. Також встановлено, що протягом 3 років він здійснював пограбування в банках. Зараз нами доказано 5 випадків, де він скоїв безпосередньо пограбування. Перевіряємо причетність його до інших областей, ну а по ньому зараз по 208 він у нас заарештований. Ведеться слідство, також порушено незаконне зберігання вогнепальної зброї. Стаття Кримінального кодексу передбачає позбавлення волі аж до 12 років.